Для того, щоб отримати ваучер на навчання, ну, законом визначено, що ваучер на навчання мають право отримати люди від сорока п'яти років, і які мають страховий стаж не менше як п'ятнадцять років, або без цих умов внутрішньо переміщені особи. Це теж можна звернутися безпосередньо до служби зайнятості. Чому говорю саме так? Бо з нашими фахівцями ви найскоріше опрацюєте, який саме заклад ви хотіли би обрати, тому що ви, кожен, хто звертається саме з такими питаннями, він має право визначити, в якому місці, в якому закладі він хоче навчатися і яку професію він хоче отримати. Зауважу тільки те, що для того, щоб мати право отримати ваучер, треба мати хоча б мінімальну професійну освіту. Сума гранту взагалі складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Сьогодні навчальні заклади вищі Запорізького регіону, вони підлаштовують навчальні курси саме під таку суму і роблять все для того, щоб цієї суми вистачило для отримання вищої освіти. У разі, якщо в виші, який обрав, бажаючий отримати освіту, перевищує таку суму, він має можливість покрити різницю власними коштами для того, щоб отримати таку освіту. В першу чергу це програма «Власна справа», яка започаткована ще в липні дві тисячі двадцять другого року, і грант для ветерана. Обидві програми вони націлені на підтримку наших людей і на створення власного бізнесу. Якщо говорити про програму «Власна справа», то одразу після свого започаткування були поставлені в першу чергу пріоритети в реалізації. Це, ну, надання можливостей для вже існуючого бізнесу, для того, щоб він розширювався, а також для створення нового бізнесу за певних умов. Умови достатньо прості, це в першу чергу створення ФОП. І наступна вимога, яка постає перед тими, хто вирішив розпочати свою власну справу, це працевлаштування людей. І в залежності від того, яку суму гранту претендує отримати людина на розширення або створення власного бізнесу, залежить саме, скільки людей він зобов'язується працевлаштувати. Тобто це не тільки про гроші, це в тому числі і про забезпечення роботою, відкриття нових робочих місць для наших людей.
В минулому році ця програма мала е, декілька змін, і якщо е, чітко було визначено, що е, сума гранту, якщо перевищує е, п'ятдесят тисяч і досягає до ста п'ятдесяти тисяч гривень, то зобов'язанням було працевлаштувати одну людину. У разі, якщо сума гранту до двохсот п'ятдесяти тисяч, то сума гранту повинна, то повинна бути влаштована не менше двох осіб. Враховуючи те, що були звернення до служби зайнятості, до Міністерства економіки, було внесено зміну і е, дозволено займатися самозайнятістю, тобто тільки за умови реєстрації ФОП дозволяється до сімдесяти п'яти тисяч гривень отримати без умови працевлаштування. Крім того, дуже важливим є те, що на рівні уряду було прийнято рішення про дозвіл отримання молодіжного гранту. Тобто люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років без будь-яких умов створення робочих місць на сьогодні за тими змінами, які були внесені, мають право отримати грант і розвивати свою справу, спробувати себе як підприємці в реалізації своєї мрії. На пропозицію саме грантерів ми зверталися до Міністерства економіки, до Державної служби зайнятості і на початку саме цього місяця, буквально четвертого числа, було прийнято рішення про збільшення суми гранту до, до п'ятисот тисяч для ще семи прифронтових областей. Таким чином, ми сьогодні очікуємо на набрання чинності цієї постанови і вважаємо, що це буде дуже суттєвою підтримкою для наших підприємців, для наших грантерів, а саме тих, хто бажає, ну, збільшення суми гранту і отримання більш суттєвої допомоги від держави. Ця програма працює з квітня дві тисячі двадцять третього року, і вона дуже подібна до програми «Власна справа», але вона надає більше можливостей саме для наших захисників і захисниць, для членів їх родин. В першу чергу тим, що вона більш суттєва і вона розрахована до мільйона гривень. Хоча, якщо все ж таки розраховувати на більш суттєву підтримку, і умови вони трошки жорсткіші. Тобто ми говоримо про те, що двісті п'ятдесят тисяч гривень може отримати захисник або захисниця, або член родин у разі створення одного робочого місця, до п'ятисот тисяч у разі створення двох робочих місць. І якщо говорити, що сума до мільйона гривень, то тут умовою повинно бути вже до близько не менше дванадцяти місяців, щоб вже особа була зареєстрована як ФОП до того, як вона отримує грант. І ще одна умова – це співфінансування. Тобто сімдесят відсотків суми гранту – це державні кошти і тридцять відсотків – це власні кошти того, хто бажає отримати грант. В першу чергу на придбання обладнання, на оренду приміщень, на рекламу своєї майбутньої справи, на придбання у лізинг тої чи іншої техніки, ну і багато-багато ще таких найменувань, які на сьогодні є дуже важливими, в тому числі для того, щоб відкрити свою власну справу. Скажу про те, що і ця програма, вона постійно змінюється, додаються нові положення, нові якісь умови, які в тому числі і покращують можливість, надають більше можливостей нашим ветеранам саме отримати грант на власну справу. По-перше, в минулому році, в вересні місяці, була внесена зміна, дуже справедлива, що на такий грант можуть претендувати і родини загиблих наших захисників, і теж можуть реалізувати свою можливість в підприємництві. Крім того, в грудні були внесені додаткові зміни, якими дозволяється у разі виконання першої грантової програми отримати додатковий грант, який розрахований на три, п'ять або сім років, в залежності від самого гранту. Надання грантових коштів реалізовується через банки. Банки, перевіряючи цю історію, якщо знаходять речі, які унеможливлюють отримання гранту, тобто або непогашені заборгованості за якимись кредитами, або якісь справи, які на сьогодні розглядаються в судовому порядку, то такій людині може бути відмовлено в отриманні гранту. Але це ще не вирок. У нас є такі грантарі, які п'ятий, шостий раз звертаються, тобто вони усувають ті, ті недоліки, які мають на сьогодні свої історії, вони е, Продовжують працювати і нарешті-решт отримують бажані гранти. Якщо не пішли справи, то сума, яка залишилася не виплаченою у вигляді податків, вона повинна бути возміщена, да, державі, тому що, ну, це її борг перед державою. В даному випадку дуже багато таких прикладів назвати не можу. Це іноді буває. Буває таке, що, ну, людина особисто бажає покрити цю суму і навіть не звертаючись ані до суду, ані просто, якщо закриває, ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про взагалі двадцять чотири таких випадки на території Запорізького регіону, то я думаю, що все ж таки це поодинокі випадки.